Дякую. <clears throat> Дякую вам за запитання. Запитання насправді сьогодні це дуже важливо. І я хотів би, як міністр, вам надати роз'яснення, щоб суспільство, громадяни, всі, хто слухають вас, журналістів, читають ту інформацію, яку ви надаєте, щоб вона була об'єктивною. Такою інформацією, яку, е, як, про яку інформуємо ми, тобто органи внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ. Я сам е, знайомлюсь з тою інформацією, яка сьогодні є в інтернеті, в деяких засобах масової інформації. Хотів би сказати, що фантазія деяких журналістів, вона взагалі не має мереж. Ми сказали слово А, а ви пішли вже казати увесь алфавіт. Тому я хотів би чітко сказати, що на якій позиції стоя-, стоїть міліція. Якщо ми кажемо про особу, яка підозрюється в скоєнні злочину, це є такий статус згідно до Кримінального процесуального кодексу. У нас є достатньо підстав казати про що цю людину, згідно до процесуального кримінального кодексу, що цю людину ми маємо всі підстави вважати підозрюваною в скоєнні злочину. Якщо я перший раз, коли казав, що у нас є така особа, то я е, дав такий посил для всіх, е, для всієї громади, для тих, хто розуміється юридично законодавстві. Я сказав так, людина є, ми вважаємо, що ця людина могла мати причетність до скоєння злочину, але ж ми проводимо ряд експертиз. І тільки після того, як ми їх проведемо, ми можемо казати, що ми обосновано підозрюємо цю людину в причетності до скоєння злочину. Після того, як ми провели ці експертизи, ми сказали, що ця людина є підозрювана і процесуально в кримінальній справі ця людина фігурує як підозрювана особа. Ми його не звинуватили, він у нас не обвинувачений цій особі. Для того, щоб далі рухатись, ми, в зв'язку з тим, що людину ту не знайшли зразу, а людина та на сьогоднішній день скривається, ми його оголосили в розшук. Коли людину ми оголошували в розшук, то ми повинні назвати прізвище особи, яку ми оголошуємо в розшук. Тобто підозрювана особа, оголошена в розшук, має ім'я, прізвище по батькові. Ми це і зробили. Якщо є сумніви у рідних, у близьких, у суспільства, то ці сумніви Вони зникнуть після того, як цю людину ми знайдемо, допросимо і зробимо відповідні висновки. Це зроблять наші спеціалісти. Дякую за роботу.
Чи ви не відповіли, чи він в Україні, чи є у вас така інформація?
Значить, у нас є інформація певна, яка надходить із різних джерел, в тому числі багато є повідомлень від громадян. Я, користуючись можливістю, ще один раз хотів би подякувати всім громадянам, які надають відповідну інформацію. Вся інформація обробляється, перевіряється, інформація є різна. Більше є інформація про те, що ця людина знаходиться на території України. Але в зв'язку з тим, що процесуальні дії так прописані нашим кодексом, що через певний час після оголошення в розшук республіканський ми повинні надати інформацію до Інтерполу. І ви знаєте, що зараз Інтерпол також оголосив підозрювану особу в скоєнні цього тяжкого злочину в міжнародний розшук. Дякую.